Доброго всім здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати на черговому відео. Під останнім випуском ви залишили досить багато відгуків стосовно того, що вам зручно дивитись це все діло зранку, під каву, тому ми продовжуємо експериментувати. Наразі у нас третя ночі за київським часом, і я сів для вас записати новий відеоролик, і, можливо, коли ви прокинетесь, то зможете навіть файно закупитись. Тож, якщо вам такий формат подобається, то давайте, як завжди, лайк, підтримка, коментар, це все від вас діло дуже важливе. І мушу вас привітати, хочу вас привітати і себе привітати. Ми нарешті отримали першу 1000 підписників на каналі. Така вже, знаєте, кругла сума. Тепер там не якісь по одинички треба рахувати, а вже один тис, так, тільки одна поки, але сподіваюся, що з вашою підтримкою зможемо далі розширятися. Але тут питання до вас, що саме вам цікаво, повинен бути зворотній зв'язок, тому що літо, я розумію, що не до FIFA, тим паче через війну в країні, так, через те, що багато у вас, там, у кого нема доступу, наприклад, так, до перегляду відео. Хотілося б, щоб те, що ви дивились, воно було для вас цікаво. Тому, як завжди, якісь коментарі, критика конструктивна, це все вітається, і запрошую вас до чергового відео. А по обкладинці, напевно, ви зрозуміли, що тут у нас буде і такий дуже сумний момент, але перш ніж ми до нього перейдемо, я раджу вам подивитись, який в нас вийшов контент. А в п'ятницю ми отримали ТОЦ команду серії А і отримали кілька завдань. Перше з них це в нас Лаурієнте. Ми на стрімі це все діло дивилися, але хто був відсутній, то зараз можете стисло ще раз побачити. 5-4 картка, 92 pace, так, стати дуже гарно збалансовані, як для безкоштовної картки мене все тут влаштовує. Тобто так, звісно, хочеться вже більше шутінгу, більше, напевно, фізики, але це безкоштовний хлопець, і тут я не можу взагалі жодних претензій висувати, тому що, ну, як мінімум п'ятірка на фінтах у нас є. Ну, як завжди, це завдання виконується у нас в Squad Battles або в FUT Champions. Тут же подивитись, так, там за це гравців серії А треба або забивати, або асистувати, або, маючи гравців серії А в стартовому складі, перемагати. Також ми отримали серія А Cup, і пам'ятаєте, минулого разу, коли ми аналізували Кубок Ліги 1 французької, то ми бачили, що у нас там був строк, так, цього виконання цього кубку, він був відповідно тільки там 8 днів, навпаки, не тільки, він був продовжений. Цей кубок вони дали чомусь на більш коротку дистанцію, і він завершується разом із сезонними нагородами. Тобто майте це на увазі, коли в нас закінчиться сезон, то в нас закінчаться всі кубки, всі завдання, які EA викатали нам на цю команду. Так само Лаурієнте, так його теж 4 дні і там 6 годин є у вас на те, щоб виконати. Тому майте це на увазі. Кубок потребує 8 перемог, це менше, ніж зазвичай. Я думаю, що ви дуже швидко це все зробите. І Лаурієнте, кому цікавий, то можете виконувати. Окрім того, ми отримали Купу СБЧ, цікавих СБЧ. Тут у нас нічого цікавого. Єдине, що Daily Login обов'язково виконуєте. Що стосується СБЧ, ми отримали в СБЧ Ромелу Лукаку. Картка 4-5. Ну, єдина його проблема в тому, що він не може бути lengthy. Тобто вони йому трошки прикрутили дріблінг, agility, так, спритність і баланс, і через це він не може бути lengthy. І нападник такого типу, який не може бути lengthy, як на мене, це не дуже цікава картка, але якщо ви хочете побавитись в кубці, пограти, так, або просто ви там є фан Інтера, або габаритних форвардів, і вам по лінках заходить, ну там він коштує не дуже дорого, щось на кшталт 150 тисяч монет, я думаю, можете зібрати. Також стосовно гравців, сьогодні вже в суботу ми отримали, чи вже вчора ми отримали Showdown Ліги Чемпіонів, і тут його дуже сильно ком'юніті задізлайкало. Чому? Ну, Філ Фоден сам по собі картка непогана, але, ну, ми дивимося на зірочки, і це 4-4. Пам'ятаєте, коли ми Prediction цей дивилися, я казав, було б гарно, якщо б вони зробили п'ятірочку хоча б десь, і я пригадував цю картку Родрі, яка особисто в мене була в стартовому складі, ледь там не до Futties, я не знаю, він дуже сильно тягнув, він був прикольний і мені подобався. Ну, тут так само просилася п'ятірочка, як мінімум, на фінтах, тим паче, що ця картка коштує на 640 тисяч монет. EA Sports виходили з того, що Сіті, скоріш за все, Лігу чемпіонів забирають і безпосередньо Фоден буде 94-м. Прикольна буде картка, так, але без п'ятірки за 640 тисяч монет, ми зараз подивимося з вами ціни на TOTS Serie A, ну це смішно. Так само Хоакін Кореа, він же має п'ятірку на фінтах, і він, ну, звісно, з урахуванням потенціалу на покращення на плюс 2, він мені подобається більше. Але тут шанс на цей самий апгрейд досить невеликий, і оцінили, і саме тому воно коштує це СБЧ 340 тисяч монет. Чесно, я б вам не радив збирати ані першого, ані другого. Також ми сьогодні отримали TOTS Challenge 8, він дає вам варіанти на Experience. Ну, тут звичайне СБЧ, ми не отримаємо багато Tradable Supply, ми отримаємо як нагороди за це СБЧ. В нас іде Draft Token Pack, але ми маємо виконувати завдання на драфти, так, тому, можливо, вам буде цікаво. І останнє, що ми отримали, це такий був bang, ніхто цього не очікував. Сьогодні просто так, як грім серед, не знаю, такого чистого неба, на нас впав Icon Player Pick 90+ з Prime, TOTY, FUT Birthday або Trophy Titans Icon. Так, він коштує досить дорого. Ну, по-перше, він рейтинг підняв, він зараз коштує 392 тисячі монет. Але, ну, я бачив, як з нього сипе по нарізках. Так, бувають піки, де повністю 3 Prime і там щось на кшталт Літманін, умовно, так, і так далі. Але бачив я і Зідана, і Жерзінью Prime, Зідана Trophy Титана я бачив, КК FUT Birthday. Тобто, в принципі, шанс, вірогідність когось спіймати є. І ми бачимо тут вимоги 89-й склад або і Team of the Season, 87-й, 86-й. Так, дійсно, СБЧ дороге, так, воно підняло High Rate Fodder, Ну, збирати чи ні, вирішуйте самі. Наприклад, я б, напевно, крутанув рулетку краще, аніж збирав когось з тих, хто в нас наразі є з гравців, так, кого нам і надали, тому що, ну, гравці мені особисто не цікаві. Ви самі вирішите, що робити вам, а ми давайте, як завжди, переходимо на Футбін і поговоримо трошки про маркет. У нас є команда наша розпрекрасна серії А, і давайте трошки хронології, так, можливо, там на стрімі не всі були, або, можливо, потім не слідкували. Ця команда, коли вийшла вчора, вона була досить дорога, вона була досить рідкісна. Ми на стрімі намагалися їх снайпити, і в нас це, ну, майже не виходило, так, тому що supply був досить низький. І, як ми з вами пам'ятаємо, основний фактор, який впливає на те, що так, як формується в нас ціна, це кількість суплаю. Тобто, подивіться, ця картка вийшла в нас, так, це була, ну, безпосередньо 18 година за Грінвічем. Він коштував 7 мільйонів, Осімхен 6 мільйонів, 6 мільйонів, і він досить гарно тримав ціну. Тобто 3 години картка тримала ціну. Так само Рафаель Ляо ми можемо подивитись. Зараз ми швидесенько пробіжимо, так, бо ми підходимо до найцікавішого, про що я хотів з вами поговорити. Так само п'ятниця, дивіться, досить рівну ціну картка тримає, тобто 3 години з моменту виходу контенту. А якщо ми беремо більш дешеві картки, той самий Нікола Барелла, він вийшов 855, так, навіть, тобто тут просадки якоїсь не було, він просто спокійно собі набирав потрошки, набирав, набирав, і коштував він 900 тисяч монет. Але що в нас відбулося далі? Далі ми зараз знов перейдемо на консоль швидесенько, і я вам покажу, що трапилося. На третю годину лайтінгів, тобто після виходу контенту, EA Sports вирішили дати нам отакий от пік за 15 тисяч монет, серія А Player Pick, який в нас входить один з трьох гравців, без прив'язки до рейтингу, але серія А. І вірогідність зловити тут гравця команди сезону складає 5,6%, вірогідність зловити гравця команди Season Moments менше 1%. І, знову ж таки, цей пік в нас tradable. Ми вже бачили з вами так, таку штуку в магазині, коли в нас виходила Ліга 1. Але в чому наразі різниця? В тому, що Ліга 1 в нас і цей пік вийшов в моменті з контентом. Тобто це було в нас в п'ятницю, так, у 20:00 за Києвом. І, в принципі, я навіть тоді з Фофаною влетів через цей пік, але я це бачив, я це розумів, я бачив, що вийшов такий контент, і я там десь, ну, не сприйняв його, напевно, так серйозно, як мав сприйняти, і через це я втратив свої монети. Добре, окей, що відбулося цього разу? Як зазвичай працює маркет, як звичайні гравці так його сприймають. Виходить контент, виходить нова промо, є промопаки, і перші 3 години лайтінгів ідуть tradable промопаки, потім вже йдуть untradeable, там всілякі оце що її викатують, аби ви купували в них FIFA Points. Так от, коли йдуть перші години лайтінгів, люди взривають свої паки, вони відкривають якісь нагороди, які вони засейвили. Так, плюс багато хто просто заходить з монетами в контент для того, щоб подивитись команду і для того, щоб мати можливість пограти за нові картки. Втім, після того, як всі паки відкривають, так, за деякий час команда починає потрошки рости. І, відповідно, маркет росте, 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 і потім overnight же просідає. Але це відбувається, знаєте, ну, якось так системно, і це відбувається досить спокійно. Цього разу, що в нас трапилось, і викатили цей пік, дивіться графіки карточок. Нікола Барелла, він коштував 900, далі 775, це на межі, так, далі 572, overnight він падає в 500. Тобто картка втрачає 45% ціни. Так само ми дивимося на Рафа Ляо, він іде там з 6,3 в 5 мільйонів, так, і overnight він був 4 мільйони. Так само ми бачимо Осімхена, картка коштувала 6 мільйонів, і потім 3400. Половину вартості картка, яка коштувала 6 мільйонів. І люди купували ці картки за ці гроші. Тобто маркет цієї команди втратив, ну так, без перебільшення, 40% своєї вартості, це точно. А деякі картки навіть більше. І, звісно, уявіть собі ситуацію. Ви простий гравець, ви зібрали собі склад на вікенд-лігу, тому що маркет почав відскакувати, все як завжди. Тобто між другою та третьою годиною маркет зазвичай росте. Ви зібрали собі склад на вікенд-лігу, пішли грати, ви заходите, виходите і бачите, що ваш склад просто обезцінився, наприклад, там на 40% або 45%. І я вважаю, що це нормально. Я вважаю, що це особисто, я вважаю, що це неприпустимо, тому що так, можливо, вони таким чином хочуть боротися з трейдерами, але насправді трейдери, ну, якщо вони професійні, ну, можна так сказати, професійні в грі, так, вони сидять на маркеті постійно і вони слідкують за своїми картками. Ми сиділи, як тільки цей пік вийшов, в мене були інвестиції. Ми сиділи з трейдмастером і ми в цей час трейдили. Ми сиділи з Ромою в цей час трейдили, з нашим теж колегою. І коли вийшов цей пік, ми швидко перевірили, що його не було, і ми швидко втекли зі своїх карточок, з інвестицій, з деяких навіть в плюс, поки люди не зрозуміли, що відбулося. А потім трапився крах. Тобто на трейдерів, так, я читав такі думки в ком'юніті, це, ну, на адекватних, на потужних трейдерів, які слідкують за своїми інвестиціями. Це жодним чином не вплинуло. А вплинуло на кого? На вас, на гравців, на казуальних гравців, тому що я впевнений, багато хто з вас взагалі не цікавиться там цінами, умовно кажучи, там в рамках 5 хвилин або 10 хвилин, або там години. А коли виходить контент, ми дивимося на ціни на маркеті, на картки. Кожні там 3 хвилини ти оновляєш, дивишся якісь знижки, дивишся, як ціна формується. Тобто, і просто в якийсь момент вирішили всіх ті, хто купував, інвестував в свій склад, так, хто купував цих гравців, пограти в вікенд-лігу і, наприклад, пограти кілька матчів, спробувати нові карточки і продати їх Розуміючи, що вони втратять десь там, ну, хтось 10%, так, можливо, якась картка 15%. Вони вирішили просто вбити цю команду навпіл і тим самим просто знищити бюджети багатьох з людей, хто цю команду вирішив спробувати. Дібала купувався по 2 мільйони 300 тисяч монет по максималці. Він в моменті коштував там, знову ж таки, 1,2, 1,3. Якщо так, ми будемо розмірковувати на цю думку, нащо EA це робить? Все дуже просто, все дуже очевидно, і як я це бачу, так? Тому що, ну, зараз вже в нас так літо почалося, і люди не дуже з великим бажанням купують їх промопаки. Тому що, ну, то це так прикольно, але команда тієї самої Seria A показувала порівняння з минулим роком, так, там дуже, дуже схожі карточки, в них дуже схожі рейтинги. І люди особливо не хочуть і витрачати вже FIFA Points на такому етапі гри. Але коли їхні склади втрачають багато монет, і коли потім вони хочуть когось там купити або когось продати, звісно, монет може не витрачати. Саме тому для EA Sports вигідно просто взяти і в якийсь момент так здути пузир монет. Так? Команди набрали, наприклад, та сама Ліга 1 набрала, Ла Ліга після контенту в п'ятницю набрала, Seria A почала набирати, і вони просто беруть і знищують. Таким чином вони обезцінюють ваші активи, які у вас є, як у гравців, як у casual гравців, перш за все. Тобто, знову ж таки, мова зараз не про трейдерів. З одного боку іде хайп, вони самі цьому хайпу сприяють, вони самі видають купу там в своїх твіттерах, купу рекламних акцій, там на обкладинці Ultimate Team, в грі, в меню у вас окей, Seria A, все, loading screen, все красиво, тобто вони наче вас спонукають грати за ці картки, і ви берете їх і купляєте в якийсь момент, тому що вам цікаво, а як це Осімхен, а як Хвіча 5-5, а той самий Ляо, вау, прикольно, хайп. І потім в якийсь момент у вас просто відбирають половину вартості цих карточок. Штучно, цілеспрямовано, тому що вони знали, як цей пік повпливає на маркет, і вони цілеспрямовано так зробили. І знову ж таки, я можу тільки повторити, на мою думку, це неприпустимо. Має бути якась система. Так, у нас там є lightning раунди, є якісь паки, є якісь піки, умовно, контент, як зараз це СБЧ вийшло, там 90+, так, на легенду. Його ніхто не очікував, все добре, окей, є якась там паніка в моменті, так, можливо, рейтинг виріс, так, і в нього не зайшло купа інвесторів, окей, це нормально, це контент, але коли ви просто дропаєте отак посеред промо пік, який знищує промо-команду і забирає в людей монети, які, в принципі, дорівнюються грошам, які вони інвестували, так, багато хто донатить ту гру, я маю на увазі західних гравців, то, на мою думку, це неприпустимо, і моя порада вам: будьте дуже уважні, будьте дуже обережні.
Краще забийте на цей хайп, настільки вони круті, ці картки, не коштують вони того, задля того, щоб ви просто втрачали купу грошей на своїх складах. Почекайте трошки, почекайте хоча б там день-два, так, і вже купуйте ці картки хоча б в неділю, в понеділок, тоді буде більш-менш сформована ціна. Якщо вам навіть дуже хочеться пограти в Вікенд Лігу, добре, зробіть це. А краще купувати їх все ж таки десь там в середу, в четвер, коли вони виходять з паків, тоді вже ціна на них плюс-мінус найнижча. І так само ви маєте розуміти, що коли ця команда падає, в моменті це впливає і на минулі команди, тому що в них вже була сформована ціна, але виходять нові картки, кожна команда крутіше по статам, ніж попередня зазвичай, і звісно вони коштують дорого, але коли в моменті вони починають падати, вони тиснуть і на команди попередніх, тобто ви завжди втрачаєте на своїх складах. Задля чого це робиться? Звісно, задля того, щоб ви потім пішли, купили FIFA Points, тому що вам от не вистачає трошки мільйончика на того самого Осімхена, так? І коли він коштував 7 мільйонів, вам не вистачало як казуальному гравцю, наприклад, на нього там 5 або 6 мільйонів. А коли він вже 3, то може і купити пару паків, так, трошки задонатити, трошки там зловити якихось тоців, і ось він, ваш Осімхен, ось ви вже можете його собі дозволити. Ну, напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви про це все діло думаєте. Мене трошки бомбануло, <laughs> так я вирішив з вами поділитися своїми думками. Сподіваюся, вам це було цікаво. Стосовно інвестицій в цю команду, подивіться, зараз ціни досить невисокі і досить низькі. Мені подобається, зараз я вам скажу, які так ціни і що робити далі. У нас в неділю нагороди за Squad Battles, але, як показує досвід, ця промокоманди після нагороди за Squad Battles вони набирають. І набирають вони також overnight перед нагородами. Тому, якщо ви не спите в такий час, так і подивитесь відео, можливо, навіть зможете закупитись і продати до нагород. Але я свої купівлі ризикну і, скоріш за все, потримаю до часу після нагород, тому що змінили час Вікенд Ліги і люди збирають свої склади, деякі вже після нагород за Squad Battles. Зазвичай, знову ж таки, в період ТОЦ, в неділю маркет набирає. Мені подобаються ціни Куадрадо десь близько до 140, він був в цьому діапазоні, наразі він трошки набрав, але, можливо, overnight він просяде. Мартінес дуже сильно втратив. Мартінес, насправді, мені десь в діапазоні 490-500 подобається. Можливо, там одну картку взяти, тому що він дуже файно відскочив. Overnight він був 900 тисяч, так, 800 точніше, з 600, 200 тисяч картка дала росту, і зараз його найнижча точка, тобто це його найнижча точка в рівень був 550, наразі навіть 512. Мені здається, 500 плюс-мінус там до 500 за нього ціна буде досить адекватна. Кріс Смолінг мені подобається в діапазоні 83, 84, десь 85 максимум. Він по знижках туди періодично спускається. Наразі, бачите, його оновили. Він 94, але був період, коли він був 86, 87 футбін. Я його собі кілька карточок по 85, 86 тисяч взяв. Бремер мені подобається 70, десь 4.
Максимум 75, тому що він більш дешевий, на нього більше суплаю, але має спрацювати як інвестиція. Войцех Щесний, я думаю, що десь до 40 тисяч це надійно, він тримається як рейтинг, тому що зараз хай рейтинг потрібен в СБЧ. Ді Марія, я собі купив 271 картку, але ви бачите, він наразі навіть нижче йде, і я ще коли купляв, я так наснайпив суто, щоб піти вам відео записувати. Це знову ж таки його найнижча точка, і він вчора гарно відскочив з 298 до 361, але бачите, наразі навіть 260 гарна ціна. Ну, я думаю, що на маркеті він десь 270-275 є, як я купляв, тому я сподіваюся, що він відскочить, але якщо ви хочете собі купити десь 260, я думаю, це норм. Ді Лоренцо 45 тисяч норм, він постійно туди спускається, і я думаю, що після нагород він єдиний правий захисник, він 50 плюс має в діапазоні бути. Тоналі мені подобається близько до 100, це картка, яка найкраще спрацювала в перший день, він з 100... Ми його купляли 105 десь Діскордом, і він тут 121, але це не показано, була в нього ціна 105, 110, 115 навіть так, тобто ми його купляли десь 110, 120 такий був діапазон, так, 105 це вже сьогодні, 110, 120, і в принципі він відскочив до 155, тобто 30 тисяч картки, яка коштує там 150 тисяч монет, гарно рухається, в нього прикольна картка, і він як бюджетний центральний півзахисник досить безальтернативний в цій команді. Бареля мені, ну, напевно, десь нижче 500, але він не так сильно втратив, як Лаутаро Мартінес, але одну картку можете спробувати взяти. Томорі не відскочив взагалі в перший день, він мені не подобається, чесно скажу, він якийсь дуже дивний, можливо, через те, що різниця зі Смолінгом невелика, але ну тут 220, хіба 225, якщо буде знижка якась, можете поснайпити. Мені набагато більше подобаються саме такі недорогі картки, які гарно рухаються, або картки, які багато втратили, так, умовний той самий Лаутаро Мартінес. Тео Ернандес 845, це, до речі, досить низько, можливо, це якась знижка. Ні, він був 880, але він падає. Що стосується Тео, в нас Тео з 870 відскочив до 950. Ну, бачите, в нього, в принципі, рух є, але ця картка з величезним податком, тому якщо ви такого хочете купувати, вам треба або заснайпити його, або дочекатися якоїсь знижки. Тобто, ну, якщо він буде там в діапазоні 820, він впаде, так, overnight, тоді мені це цікаво, щоб він відскочив там хоча б 900-920 і хоча б ви 50 тисяч заробили. Я вже інвестував все, що в мене було. А так, я б вам радив придивитися до недорогих карточок, той самий Куадрадо, робити на ньому акцент, так, той самий Кріс Смолін, той самий Бремер, той самий Щесне, Ді Лоренцо, бачите, 46 500, я думаю, що він по 45 буде снайпитись. І Тоналі, оце те, на кому я робив би, фокусував би свою увагу.
І Ді Марія також мені подобається. Так, зараз закінчу писати відео, дам його в Діскорд. Це ви можете купити і далі вже вирішити самі, або overnight продати, якщо ви зараз відео подивитесь, або, можливо, зранку в неділю після нагород я ризикну зі своїми картками, спробую. Ну, втрачу монети та втрачу. На нас очікує з приводу сливів інформації в неділю ТОЦ португальської ліги. Так, ми ці картки вже бачили, тому я так кратко їх вам ще раз стисло покажу. Це Педро Гонсалес, Грімальдо, Тармі. Я думаю, що це будуть у нас хедлайнери. А інші карточки ми вже подивимось, тому що поки шериф цю команду не злив, і поки ми бачимо так уривками, так, ці карточки в нас є. Очікуємо на Ектор Бельєріна як СБЧ, але сам факт, в неділю вийде ця команда, і тут ми вже будемо дивитись на те, які в них будуть стати. Також ми сьогодні отримали Man of the Match команду, і ну тут, в принципі, плюс-мінус це fodder. Єдине, що Родріго може бути більш-менш цікавим, тому що йому дали зірочки, йому дали 4-5, відповідно, п'ятірочка на слабцій нозі, але де тут його знайти? Так, він 227 тисяч, але на нього ціна не сформована, тому я не те, щоб вам дуже радив його купляти. З приводу фодера, ваша улюблена так інвестиція, давайте ми швидесенько теж пробіжимося. Значить, 1,5 мені подобається, 83-й, як завжди, 84-й, 3,5 можна all-in йти, дуже гарна ціна. Ми пам'ятаємо, у нас купівля фодеру і так відбувається на вихідних, тому маєте можливість таку зараз зробити собі club stock по 8 тисяч, так, 85-й, він, знову ж таки, ми пам'ятаємо, якийсь момент буде там на тижні 11-12. 86-й, він був також 9 тисяч, він набрав з виходом СБЧ, тому в high рейтинг, ну, в high рейтинг 86-й, 7-й, мені не дуже подобається заходити, так, бо він набрав, особливо набрав 91-й, він же там 32-34 тисячі, так само набрав 90-й. Сюди не лізти, бо пік вже вийшов, пік вже спричинив рост фодеру, тому раджу вам придивитись. 83-й дуже подобається, 4-й дуже подобається, 5-й бажано 7,5 поснайпити, але навіть по 8 тисяч мені подобається. Ну ж, друзі, таке вийшло відео, так, невеличка була <laughs> вставка, аналіз а-ля палання. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це все діло думаєте. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, мені буде приємно. Побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.